Звати Валерій, двадцять один рік. Захотів, просто захотів. Подав заявку через Рез-, Резерв Плюс. Мені подзвонили, с-, е, сказали, який перелік документів зібрати. Я їх зібрав і приїхав в Київ на проходження самого В Л К. Всі сюди прийшли, там, може, ну, не то, що там хтось за гроші, просто вони захотіли. Е, каже, гроші – це просто приємний бонус. Я зі своїх грошей, ну, як вже отримав першу виплату, я їх, ну, навіть в руках не тримаю, я перекинув все батькам. На фронті повинні бути молоді люди, які можуть змінити людей. Їм треба відпочинок, і ми їм можемо це надати, їх змінити. Мої діти будуть тут жити в цій країні, і під ким вони мають жити. Я не хочу, щоб вони там жили під окупантами. І так само я не хочу під ними жити. Рекомендую йти, щоб просто потім пізно не було. Щоб не розсипатися, не втекти по тих самих за кордон, по світах, і щоб Україна хоча б була. А Україна – це люди. Щоб просто всі були одним цілим. Нам потрібно триматися разом.